Вітаю вас, п'ятнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Вища рада правосуддя дала дозвіл на тримання під вартою колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва. За проголосували чотирнадцять із чотирнадцяти членів В Р П. Його підозрюють в отриманні хабаря в майже три мільйони доларів. Сам Князєв на засіданні є відповідачем. На запитання, звідки в нього сотні тисяч доларів готівкою, сказав, що гроші не його. Більше про це розкаже Ганна Рибалка. Вона зараз на зв'язку зі студією. Аню, вітаю тебе. Отже, як проходило, проходив цей дозвіл і які були аргументи у членів Вищої ради правосуддя?
Катю, як ми знаємо, що шістнадцятого травня НАБУ оголосило про підозру колишньому голові Верховного суду України. Власне, повідомили йому про це увечері шістнадцятого травня. Перед цим стало відомо, що пленум Верховного суду відсторонив його з посади чільника Верховного суду. Ну, от сьогодні е, також відбулося засідання Вищої ради правосуддя. Це орган, який лише цей орган може дозволити, власне, арештувати або обрати інший запобіжний захід саме судді. Оскільки сам Всеволод Князєв залишається суддею, тому такий дозвіл конче був потрібен, е, необхідний. Тому, власне, сьогодні це засідання тривало кілька годин. Спочатку і сам Всеволод Князєв, який був безпосередньо на цьому засіданні, у супроводі адвокатів, вони наполягали на закритому саме засіданні. По-перше, на те, щоб вийшли журналісти. По-друге, коли це клопотання було відхилено з боку Вищої ради правосуддя, він також просив, щоб не транслювали це в онлайн-режимі, мотивуючи це тим, що можуть бути озвучені і виставлені на загал якісь особисті подробиці, саме, власне, з які стосуються його особистих даних, а також дані державної таємниці. От за словами Князєва, такі буцімто могли бути, утім не здалися переконливим такі докази саме членам В Р П, тому після наради вони відразу повернулися і відхилили це клопотання. Власне, потім заслухали і звернення від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яке просило членів Вищої ради правосуддя надати дозвіл на тримання під вартою Всеволода Князєва на час досудового розслідування. Давайте послухаємо думки усіх сторін, в тому числі і прокурорів, і захисту, і представників В Р П.
Про надання згоди на утримання під вартою судді Верховного суду Князєва Всеволода Сергійовича, який підозрюється в скоєнні кримінального правопорушення.
Ми вважаємо, що існують ризики того, що підозрюваний Князєв може переховуватись від органів досудового розслідування і суду. Окрім е, тих грошових коштів, які були частиною предмету неправомірної вигоди, також е, знайдено і вилучено понад один мільйон доларів С Ш А. Усвідомлюючи загрозу реального покарання за корупційний злочин, вважаємо, що пан Князєв може Розірвати свої соціальні зв'язки на території України і полишити територію України.
Виняток із загального правила, який настає, коли суддю було затримано. Перше, під час або відразу ж після скоєння тяжкого або особливо тяжкого злочину. Лише при сукупності однієї із обставин, про які ми зазначили, недоторканність, тобто необхідність згоди Вищої ради правосуддя на затримання, тримання під вартою чи арешту щодо судді не діє. І суддя в такому випадку має ті самі гарантії від свавільного тримання під вартою, що й звичайна людина. Для взяття під вартою потрібне рішення суду, яке набрало законної сили.
Отже, прокурори САП вони наголошували на тому, що сам Всеволод Князєв володіє аж трьома закордонними паспортами і тому з легкістю може залишити територію України. Крім того, він володіє коштами, щоб забезпечити собі безбідне життя за кордоном. Відтак за кордоном також перебувають його діти малолітні, а також дружина. Йшлося про те, що в нього є два закордонні паспорти плюс один дипломатичний паспорт. А утім, захист Князєва сказав, що ці паспорти на вимогу НАБУ він здав. Крім того, мав слово і сам колишній голова Верховного суду. Він назвав цю справу політично замовною. Давайте послухаємо дослівно.
Вважаю, що справу замовленням, я думаю, що Національне антикорупційне бюро використовувалося, скоріш за все, втемне. Вважаю замовлення замовленням від певних політичних осіб, і ці обставини теж, я думаю, чудово відомо всім членам Вищої ради правосуддя. Це те, що я хочу сказати. Прошу задуматися над цим. Прошу прийняти мудре рішення. Сьогодні буду я, завтра може бути хто завгодно.
Однак члени Вищої ради правосуддя, які сьогодні були присутні, таких було чотирнадцять, вони е, задумалися, але над іншим питанням, звідки ж таки зелена готівка в кабінеті у голови Верховного суду колишнього. І от один із членів е, Вищої ради правосуддя запитав його про це, на що пан Князєв відповів, що це гроші не його, е, більшу частину він не знає його походження, а доступ до його кабінету, зокрема до сейфу, мали багато працівників е, Верховного суду. Утім, він визнав, що частину власних коштів таки зберігав а, у цьому сейфі. А, також він поспілкувався з журналістами, вірніше, він уникав відповіді на прямі запитання. Утім, як це було, давайте послухаємо. Чому ви називаєте це політичним замовленням?
Вибачте, я погано, погано почуваюся, вибачайте, будь ласка.
Що у вас за тисячі доларів були в кабінеті? Чиї це кошти?
Я на ці питання дам відповідь трошки пізніше, вибачайте. Перше, не дуже добре себе почуваю, по-друге, дійсно не було можливості повноцінно поспілкуватися з захисниками.
Політичне замовлення – це хтось має на увазі якихось представників влади чи якихось інших зацікавлених осіб?
Я поки що, може, з вашого дозволу не буду конкретизувати, але пізніше я на всі запитання дам відповідь.
Запобіжного заходу.
На цей час мені невідомо, чи воно призначено. Ми бачимо, що зараз відбулося засідання Вищої ради правосуддя. Подання заступника генерального прокурора Клименка Олександра Васильовича задоволено та надання дозвіл на звернення до суду із відповідним клопотанням про обрання запобіжного заходу Князєву. Ми, ще раз кажу, звернулися, очікуємо призначення рішення суду і, відповідно, будемо доводити свою позицію, позицію щодо необхідності обрання йому саме такого запобіжного заходу.
Отже, знаємо ми з матеріалів справи, що, власне, пан Князєв отримав один мільйон і понад триста тисяч доларів а, готівки за, е, як у вигляді хабаря за позитивне рішення на користь бізнесмена Костянтина Жеваго. Власне, розмови, аудіорозмови фігурують у матеріалах слідства, не лише Костянтина Жеваго. Як говорить слідство, це саме його голос, також там є пан Князєв, а також є адвокат на прізвище Горецький, який, як визнав Князєв у суді, є давнім його другом. Частину грошей знайшли, це чотириста п'ятдесят тисяч, знайшли вдома у Князєва, іншу частину, як я вже говорила, у сейфі, у нього на роботі, ну а іншу частину ще розшукують. Крім того, загальна сума хабаря йдеться про два мільйони сімсот тисяч доларів. От такі подробиці маємо, тобто ми маємо вже позитивне рішення на арешт, уже вивели Владислава Князєва із зали Вищої ради правосуддя, і буквально за годину має відбутися судове засідання в Вищому антикорупційному суді України. Катю.
Дякую дуже тобі, Аню, за ці подробиці. Ганна Рибалка була з нами і розповідала нам, як Вища рада правосуддя давала дозвіл на тримання під вартою колишнього голови Верховного суду України Всеволода Князєва. Там справа про отримання хабаря у два цілих сім десятих мільйона доларів. Росіяни двічі намагалися вбити командувача сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майора Ігоря Танцюру. Про це повідомляє видання «Українська правда», посилаючись на джерела у військових колах. другого травня ватажок вагнерівців Пригожин заявив про нібито знищення під Бахмутом бронеавтомобіля, в якому е- перебував нібито Танцюра. Того дня окупанти справді обстріляли колону, але командувачу вдалося виїхати з-під обстрілу у машині супроводу. Українська сторона дізналася про обізнаність росіян про маршрут Танцюри і змінила його. Питання, хто інформував ворога, залишається досі відкритим.